Субота на курорті, друзі, Стебницьке кільце, і я пройдуся повністю вулицею Стебницькою, повз продуктовий ринок і підемо аж до бістро «Рідний край». Просили в коментарях, до речі, зняти вулицю Стебницьку. Так що йдемо, друзі, прогуляємось і покажу вам також, яку красу зробили на фасаді церкви Святого Миколая. Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь зі мною до прогулянки. Бачите, полуниця по сто п'ятдесят гривень, черешня від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти, персики по сто дев'яносто п'ять, помідори по дев'яносто гривень, ну і молода картопля по сорок гривень. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні в Трускавці, субота, і зараз одинадцята година ранку, і ми прямуємо десь приблизно в центр вулицею Стебницької, прогуляємось. Звісно, бювет ще зачинений, але йдемо ми в цю сторону. Також біля продуктового ринку, там люди також стоять, продають і полуницю, і все решта, так що також розкажу, які там зараз ціни. Бачите, дуже потепліло вже на курорті, гарна така сонячна погода, мені така подобається. Людей на вулицях вистачає, ще такої сильної спеки немає, але вже, друзі, з понеділка обіцяють спекотні дні, вже навіть з неділі буде десь плюс двадцять сім, а вже понеділок там біля тридцяти. Ви запитували, друзі, в коментарях, куди я пропав. Я, друзі, їздив відпочивати у Східницю на тиждень, тому було дуже мало відео про Трускавець. Ну, взагалі було мало відео на каналі, а тепер е, через день, друзі, буду закидувати відео зі Східниці про відпочинок і також буду чергувати з відео із Трускавця, бо я розумію, що є в мене підписники, які полюбляють Трускавець. Е, ну, навіть самий почат-, початок цього каналу це все було про Трускавець, потім вже появилася Східниця. Ну і також е, за Східницю також дуже багато людей запитують завжди, тому я ще знімаю і Східницю. Е, відео дуже багато зі Східниці, я не встигаю просто його монтувати, і ну, через день практично буде виходити відео про, про відпочинок, про також гуляв дуже багато Східницею, практично так само, як і Трускавцем, багато цікавого побачив, дізнався. Ну і, звісно, вам все в відео розповім. Ну і хочу так само знімати і Трускавець, розповідати вам, щоб ви більше знали. Ось, до прикладу, вчора зустрічав одного свого підписника з дружиною із Хмельницького на залізничному вокзалі. Приїхав потягом Дніпро-Трускавець, я їх зустрів, навіть підвіз до готелю «Весна». Дуже багато людей приїхало цим потягом. Дійсно, багато людей вчора поповнилось у Трускавці. І бачите, погода зараз сприяє, бачу багато коментарів е- цікавих. Люди пишуть, що або вже приїхали, або незабаром кілька днів і вже будуть у Трускавці. Ну так, сезон відпусток розпочався, літо триває, червень місяць, ну такий нормальний, я сказав би. Минулого року було багато дощів, бо я так завжди беру відпустку в червні місяці. І частенько половина відпустки в мене йде з дощами, а цього, ну, цього року нормально. Не вважаю там, що ну, в Східниці було прохолодно трохи, але мені подобалося. Головне, щоб сонце світило, мені погода подобалась. І навіть вчора, коли я зранку зустрічав потяг, я ще мав кілька хвилин, піднявся на Гошівську гору до статуї Ісуса Христа, і там також була погода неймовірна. Цікаво було. І навіть люди були з самого ранку. Праворуч від нас раніше тут був кінотеатр «Червона калина», хто ще, можливо, пам'ятає, потім був дискоклуб «Міленіум» і також кінотеатр «Міленіум». Зараз це все діло розібрали і будують новий житловий комплекс, який буде називатися «Мрія». Також буде там і торговий центр, і обіцяю, що буде ще один кінотеатр у Трускавці. Ну, я думаю, що до кінця року, напевно, вже будинок зведуть. Ну, звісно, що не здадуть цього року, але вже будівля, напевно, буде стояти. Я вже, напевно, десь в кількох відео говорив, що дискоклуб «Шайба» вже відкри... відновив свою роботу, працює. Вхід сто гривень, до двадцять третьої години працює. Але коментарі знову люди пишуть, цікавляться, чи, чи працює Шайба. Працює, друзі, працює Шайба. Ще має відкритися ресторан «Дворик Лева». Вчора, коли я їхав на вокзал, бачив, що ну, ще він не працює, але вже набирають персонал для роботи. Можливо, невдовзі відкриється. Ну, бачимо тут черги. Малина і лохина по сімдесят п'ять гривень за сто грам, а черешня так само від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти. Полуниця сто п'ятдесят. Йдемо ще одне, друзі, місце тут також продають, і тут, можливо, навіть буде дешевше. Ну, всередину продуктовий ринок ми зараз не підемо, оскільки ми йдемо вулицею Стебницькою. Якщо ринок показувати, то потрібно знімати окреме відео. Ну і зараз на ринку не так багато людей, як бачите, продають тут на вулицях. Відкрилося на вулиці Стебницькій, є А Т Б отут внизу під продуктовим ринком. І також в торговому центрі «Вектор» є супермаркет «Сільпо», так що базар тепер менш актуальний, ніж був раніше. Хоча продукти є цікаві, не такі, як є на супермаркетах, наприклад. Привозять також дуже багато товарів з Європи цікавих, ну і власні вироби є, також ков-, ну, м'ясні ковбаси там і так далі. Ліворуч торговий центр Європа, праворуч торговий центр Славутич. І тут, бачите, є також магазин Аврора, у Трускавці їх два. Один тепер ще в колишньому супермаркеті Мандарин. Ось тут, бачите, продають біля Аврори, продають також є полуниця, черешня, ну і також овочі, фрукти.
Ну, і бачу, тут полуниця від ста гривень. Від ста, бачите, є сто двадцять, сто десять і черешня сто п'ятдесят. Практично, бачите, весь бізнес у Трускавці крутиться на вулиці Стебницькій. Тут найбільше торгових центрів, супермаркетів, різних бутіків, ну і також продуктовий ринок і ринок, бачите, отут, який люди продають. Ось, отут, бачите, також є ціни. Ну, черешня, бачите, сто вісімдесят, двісті п'ятдесят, полуниця сто тридцять і сто п'ятдесят. Ну, але бачите, тут якісь такі цікаві, дуже великі черешні і також велика полуниця, все-таки, знаєте, красиве, відбірне, тому і дорожче. Ще, друзі, запитували в коментарях на рахунок, де відпочити, наприклад, ну, якщо приїжджаєте на відпочинок з дітьми, чим зайнятися от хлопцям від десяти до п'ятнадцяти років, запитували, десь, можливо, є велосипеди на прокат, або чи тир працює. Працює, друзі, ось там при вході в курортний парк Адамівка, там є спортивний майданчик, є тренажери, є дві чи три волейбольних площадки, ну, для пляжного волейболу, є також баскетбольна площадка, є тир працює, і там, де тир, можна взяти в оренду велосипед. І електросамокатів у Трускавці їх дуже багато. Дуже багато на кожному кроці можна орендувати де-небудь. Зараз це такий, знаєте, популярний вид транспорту. У Трускавці багато людей катаються на цих електросамокатах. Також вчора прочитав коментар, що покажіть, будь ласка, санаторій «Кристал». Друзі, я десь тільки після вчора, здається, відео на каналі було нове, свіже, із санаторію «Кристал». Дуже багато людей було в вечірній час. Також показував всю практично верхню частину курорту, верхній бювет. Кому цікаво, заходіть, дивіться. У мене на каналі вже дуже багато є відео і з верхнього бювету, і ну, практично весь, весь Трускавець, неодноразово в різні пори року. Багато є різних концертів. Ну, зараз, бачите, я останнім часом відпочивав, концерти не знімав. Праворуч від нас знаходиться кафе-бар «Марта». Також цікавий заклад, на вулиці Стебницькій знаходиться. Ось, зараз ми пройдемось далі, ще покажу вам, де знаходиться у Трускавці жіночий монастир. Потім буде будинок учнівської творчості. Ну і буде також бістро «Рідний край», де завжди запитуєте, де можна е, поїсти у Трускавці. І потім ще далі буде Солохина кухня біля церкви Святого Миколая. Бачите, тут праворуч продають мед.
Знаєте, поїхавши у Східницю на відпочинок, я взагалі відкрив для себе Східницю зовсім з іншої сторони. І я був всюди, і в храмі Петра і Павла, і там також є форельник. Я навіть за нього не знав, що в Східниці, в самій Східниці, в самому центрі є, знаходиться форельник. Також їздив і в форельник на Опаку, і походив в гори, їздили на водоспад, ну де тільки ми не були. Дуже цікаво, були в Тустані навіть цікаві місця, також в різних ресторанах, також в різних бістро, і там цікавої інформації буде дуже багато, де можна також похарчуватися непогано. І, звісно, я думав, що на харчування там ціни набагато більші, але ну, де, десь був навіть приємно здивований. І знаєте, Трускавець прокидається пізно, там вже, ну, багато людей можна побачити тут вже після обіду, там ближче до вечора. Дуже багато людей ходить, гуляють. Ну, звісно, як вже мені раз писали в коментарях, що зранку люди, наприклад, в санаторіях йдуть на процедури, там різні мають, ну, лікувальні, там, або якісь там масажі, ще щось і так далі. У Східниці ж навпаки, там зранку всі люди йдуть до джерел. І йдуть набирати воду, там, ну, звісно, що джерела розкидані практично по всьому селищу, і до кожного джерела потрібно йти, і то так десь навіть і довго потрібно йти, до хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ось, а у Трускавці, бачите, все в одному місці, і там зранку, отак з десятої до дванадцятої людей дуже багато ходить, на продуктовий ринок, в супермаркети, всюди завжди багато людей. А ввечері вже навпаки, ввечері дуже мало людей. Ми вже, друзі, підійшли до церкви Святого Миколая, праворуч від нас знаходиться бістро «Рідний край». Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, за лайки, які ви пишете, і за підтримку каналу Truskavets Travel. Це особливо стосується спонсорів. Зараз я вам покажу, друзі, підійду ближче, покажу, яку красу зробили на церкві Святого Миколая. Раніше там цього не було. Ось бачите, як розмальований фасад, бачите, різні ікони. І з іншої сторони буде також. Звісно, дуже гарно зробили. Ну, церква Святого Миколая — це, знаєте, культове місце на курорті. Воно, е, як то можна сказати, як візитівка навіть вже курорту по, по самій церкві, якщо десь тако ви побачите в інтернеті чи, наприклад, десь в телебаченні, то ви вже зразу знаєте, що це Трускавець. Ось праворуч ще знаходиться Солохина кухня, також заклад харчування.
Ну і ми ще спускаємося вниз, до бювету пройдемось там, подивимося, але це вже буде, друзі, напевно, наступне відео. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!